Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Вони так сказали, саме так? Ну це вже чересчур.
Я намагалась їх переконати, але вони ні в яку.
Бо вони стверджують, що їх мами.
Та чули, чули. Я собі цього навіть не уявляю.
Я, мабуть, не зможу себе перебороти.
Не нагадуйте мені про це, бо я вже задумаюсь, чи йти, чи не йти.
Так, дівчата, взяли себе в руки. Ми ж не маленькі діти.
Дійсно, нам у школі проводили заняття, де вчили говорити ні.
Так, було таке. Правда, Тома з батьками цей номер не пройшов.
Але ж це інший випадок. Прийшли з порогу та заявили, що так не буде.
Так! Вони це щось одне, а ми щось інше.
Так. І ми не погодимось на це.
Так!
Ми точно вирішили, це не забавки.
Якщо маленькі діти сказали так, значить так.
Ти все пам'ятаєш, як треба робити?
Підглядав за мамою цілий місяць.
Я теж за своїми батьками підглядав, у мене вони обоє цим захоплені.
Тоді не повинно бути ніяких проблем.
Ви не передумали? Точно подумали?
Не передумали, все силі.
Як ви собі це уявляєте?
Обговоренню не підлягає.
Але ж там вже все сформовано, продумано, а ви його...
Ми що, будемо з'ясовувати стосунків?
Будемо!
Курочка, сир, помідори, моцарелла, салат, чері.
І такий букет вони хочуть розділити.
Ви нічого не розумієте в роздільному харчуванні.
Так, це корисно, ви маєте все зрозуміти.
Не розумію, але намагаюсь, не розумію.
Я хотіла таку піцу, таку, як вона була.
А ви цей шедевр розірвали на шмаття.
Ми ж не заради себе це робимо.
Ми дбаємо про ваше здоров'я.
Вже ви не розумієте.
Не розуміємо. Хтось, щипніть мене, щоб я зрозуміла, що це мені не сниться.
Нікому не кажіть, що я з вами тут була.
Мені здається, що я сплю і просто бачу кошмарний сон.
Роздільне харчування – це майбутнє.
Ви просто не уявляєте, як це корисно.
Давайте дочекаємося, поки вони наїдяться, і побачимо, що з цього вийде.
Так, я за, нехай їдять свою понівечену піцу.
Як їм не гидко, я собака б такого б не їла б.
Ану, негайно приєднуйтесь до нас.
Ви не хочете бути здоровими, як ми?
Не хочемо.
А ви відчуваєте, як ви стаєте здоровішими?
Відчуваємо.
Ви відчуваєте, скільки від того користі?
Відчуваємо.
Це вам від закладу.
Вау, піца є! З глини діла!
Не поковиряна?
І це все нам? Ну, на здоров'я!